Так, буду кропити антистресантом. Можна під корінь підливати, а можна на десять літрів води пакетик розвести і побризгати. Містить цей препарат амінокислоти. Це для розвитку та росту рослин, так як зараз і перепади температури, то низькі, то високі температури, посуха, спека, холод. Ось, то буду бризгати, тому що рослини зазнають стресу. Сьогодні у нас е, на ніч має бути мінус два, ну побачимо. Градусник висить на вулиці, побачу. Ну, зараз глянемо, скільки. Ну, похолодало. Плюс сім. Вдень було десять. Ось так от. Зараз я візьму відро. Наберу водички. Вчора в нас дощик пройшов хороший такий ввечері. І буду бризгати. Вже восьма година вечора, якраз і вітер втих. І ніби і дощу ніякого не має бути. Ще накупляла таких квіточок іпомея. Ось три кольори. Ще посажу матіоли, посію. Ось це двох різних виробників взяла. Ось ще така іпомея. Люблю їх, ці квіточки. Моя бабушка колись їх сіяла. Ще взяла ось такі Майорці побри... посію також. Ось такі. Ну що, зробила я такі рядочки, палки поставила. Потім треба буде ще в ліс піти по палки. І хочу посадити квасольку. Оця квасолька плітеться на вінігрет. Класно, на борщ червоний. А ця квасолька не знаю, чи плітеться, чи ні. Така крупна. А ця біла. Я не знаю, тут, тут вже жучки. Ось, дирочки. То не знаю, чи посажу в землю, все рівно вже їсти з жучками не будемо. Хоча кажуть, що вони внутрі, всередині завжди є. Тільки що ми їх не бачимо. Вони мікроскопічні там, і ми їх їмо <laughs> практично. Ну так. Да. Якщо розібратися, то вони в квасолю не, не влазять же ж ці дирочки, а вони звідти вилазять, з квасолини, зсередини, але вони вже дорослі, коли вже вилазять. Ось грушечка в мене. Ні, це яблунька. Бачите, я ще не розбираюся. Це яблунька квітне молодесенька. Перший раз саджу дерева фруктові, так що не судіть строго. А це грушечка. Треба буде їх покропити антистресантами, антистресовим препаратом. А це теж грушка, але не квітне ще. Чи, можливо, вже відквітла? А, ось грушечка відквітла. А це, напевно, яблунька. Ну, я ще поки розбираюсь. Ні, похоже на грушечку листочок. Яблунька не така. Яблуньки листочки ось такі. Вони такі, як то пушистенькі. Це яблунька. Ну, потрошки буду вивчати. Але ця грушечка не квітне в цьому році. Ще молоденькі. Ну що, буду я садити квасольку.
Квітне чорничник. Як гарно. Саме зараз якраз добре збирати. Ось отак беру. І разом з листочками молоденькими збираю цей хороший, поживний, на майбутньому буде чай і корисний. Ось. Зараз назбираю і насушу, і зимою будемо пити, згадувати про весну. Вже зозуля кує, чула. Вже і чути було спів солов'їв, але ще то, напевно, перші тільки, що так масово не співають. Дуже гарна сьогодні погодка, дуже гарне небо, чисте-чисте.